Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Bandera News недільний, культурний, очікує вас нижче. Складна ніч, чергова складна ніч і втрати. Співчуття всім, хто загинув. Точно можна сказати, що Росія за це заплатить. Але все одно в неділю треба відволікти наших дітей, нашу родину і трішечки сходити з ними в цікаві локації столиці. До речі, не забудьте, що сьогодні перевели годинники на одну годину назад. Отже, тепер щодо локацій. Осінь Андріївським узвозом. Андріївський узвіз тридцять шість В. Там прекрасна кава. Не забувайте, що в Києві стартував міжнародний кінофестиваль «Молодість», і ви маєте на сайті «Молодості» шукати цікаві локації, де які кінострічки подивитися. В галереї М сімнадцять на Антоновича почалася цікава експозиція «Стіл перемовин». Вона трішечки моторошна, тому точно не для дітей, для дорослих, скажімо так. Не забуваємо про те, що в столиці є наша улюблена експозиція «Київ Авангард». Вона кожної осені стартує, і в Музеї історії Києва почалася виставка «Київський авангард». Там прекрасні картини. Ну і саме головне, що В Д Н Х. Столичне В Д Н Х – це місце, де культура та розваги поєдналися. Цих вихідних, цієї неділі, «Звук заліза» в сьомому павільйоні, мото, байки, прекрасна експозиція і Adopt Me Days. Ви можете собі взяти додому песика в десятому павільйоні. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно, і пам'ятайте, що ми переможемо. Слава Україні!